Добрий ранок. Знову я дивлюсь на дорогу до моря. Вранці двадцять сьомого жовтня дивлюсь на дивну, на дивну м- хмару. Ледь помітно, як дим там піднімається між дальньою горою і цією ближньою. Це теж дивовижно для мене. Вся ця історія взагалі, що мені з вікна у душовій кімнати, третього поверху мансардної кімнати. От, це все це для мене дивно бачити. Цей будинок крайній, але перший від моря. От. Ну, правда, там по цій дорозі ще багато, можна сказати, ціла планета. Тут багато садиб є по дорозі. Я півдорозі проїхав і майже весь час є садиби. Не весь час, але багато садиб. Так що люди живуть на цій відстані від Санта-Барбари до моря. Хочеться це побачити і вам показати. Може, це і колись і вдасться. <laughs> Отакої.